Скоріше.
Наливайте.
Здається, палець застряг.
Різне буває, коли відкриваємо пляшку ігристого. Сьогодні я покажу вам, як правильно це зробити. Відкриємо разом Carpathian Sekt. Бульбашкам потрібен холод. Температура 5-7 градусів за Цельсієм. Це збереже їхню гру і підкреслить свіжі нотки. З пляшки знімаємо захисну фольгу, користуємось ножем сомельє та мюзле, особливий дріт, який фіксує пробку. Мюзле можна не знімати повністю, а тільки послабити. Нахиляємо пляшку 45 градусів, повільно прокручуємо пляшку, а не корок, не забуваючи при цьому притримувати пробку. Спільно з нами ви не лише відкорковуєте пляшку, а й відкриваєте світ якісного українського виноробства. Бажаємо вам вже зовсім скоро підняти келих нашого ігристого за перемогу. Бути добру!